Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і в нас на огляді сьогодні електросекатор від компанії Stocker, італійської компанії Stocker, під назвою Vulcano E двадцять п'ять. Артикул моделі від виробника триста десять, а назва Vulcano E двадцять п'ять. Упакований цей електросекатор дуже гарно, тобто є кейс фірмовий, є така гарна упаковочка, на якій вказано певні технічні характеристики цього секатора. Електросекатор знаходиться у фірмовому такому кейсі. На кейсі є напис Stocker, тобто це не є просто no-name якийсь, а все зроблено під компанію Stocker. Всередині знаходиться інструкція, написана різними мовами: італійською, іспанською, німецькою і англійською. На жаль, російської, української мови наразі ще немає. Також знаходиться гарантійний сертифікат, тобто вся інформація стосовно гарантії на цей інструмент. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Всередині знаходиться сам електросекатор, дві батареї, зарядний пристрій і кейс, в якому знаходиться дрібний інструмент і змазка. Всередині в цьому кейсі є брусочок для заточки, причому брусочок досить цікавої форми. Сам брусок виконаний з карбіду кремнію. Працювати таким брусочком потрібно, коли він мокрий, в мокрому вигляді. А оцей профіль специфічний, вигнутий такий, дозволяє проточувати як лезо, так і контрлезо. Також ми знаходимо всередині змазку для осьового, змазку для шестерні, яка знаходиться ось тут під цією кришкою, і два ключика. Малий шестигранник під гвинти, які кріплять оцю кришку, і великий шестигранник для того, щоб відкручувати ось цей гвинт. Гвинт фіксатора затяжки гайки осьового вузла. З другого боку цього ключика є чотирьохгранна викрутка. Цією викруткою відкручуються усі оці гвинти. Тобто, по суті, в комплекті є повністю все, що необхідно для того, щоб розібрати і зібрати цей інструмент. Також в комплекті є ключик, яким виконується настройка затяжки осьової гайки. Тепер стосовно гарантії. Штокер на цей електросекатор дає три роки гарантії. Гарантія не розповсюджується на лезо, контрлезо, механізм регулювання затяжки осьового вузла і батарею.
На усі решта елементи Штокер дає три роки гарантії, і при умові нормального використання цього інструменту в гарантійних випадках ви можете звертатись до представника Штокера в Україні, до нас, до компанії Гарден Тулз Україна. Звичайно ж, цей секатор, так само як і усі секатори такого типу, виготовлений в Китаї. І так як весь Китай, вироби в Китаї можуть бути абсолютно різними. Компанія Stocker чітко контролює виробництво цього інструменту, і вона відповідає своїм ім'ям і репутацією за надійність і якість конкретно цих виробів. Мені доводилось розбирати декілька різних електросекаторів такого типу, в тому числі я розбирав і цей. Я можу сказати, що цей секатор по якості виготовлений на одному рівні з секаторами від Volpi і від Bahco. Усі решта китайських аналогів, які мені попадалися, типу Руписа і ще декількох, ну ні в яке порівняння не стають поряд з цим. Так, це коштує відчутно дорожче за дешевий китайський інструмент, який аналогічним чином виглядає, але по своїй начинці, по якості між ними величезна прірва. Окремо зазначу, що батареї, які встановлені в цьому інструменті, виготовлені Samsung, тобто це дуже якісні батареї. Їх є в комплекті дві штуки, і на кожній батареї інструмент може працювати три години. Тобто в загальному комплект цього секатора з двох батарей може пропрацювати шість годин. Заряджається батарея протягом півтори години. Заряджається ця батарея на фірмовому пристрої, в який вона вставляється. Якщо батарея розряджена, з'являється індикація червоного кольору. Коли батарея заряджена, світлодіод світиться зеленим кольором. Всередині батарея має досить якісний блок управління і має додатковий захист від перегріву. Чому я стільки часу зупинився на батареях саме? Тому що на практиці основна проблема отих всіх недорогих електросекаторів – це саме батареї. Тобто вони дуже швидко виходять з ладу. Батарея вставляється знизу, в задню частину руків'я. І от в такому вигляді секатор важить дев'ятсот грам. Лезо секатора виконані з високовуглецевої сталі, вкриті вони тефлоном. Осьовий вузол має клапан і отвір для подачі змазки. А з цього боку він має мікрометричну гайку і механізм регулювання осьового вузла. Тобто затяжку осьового вузла можна виконати досить просто і досить надійно. Пластик цього секатора виконаний надзвичайно якісно, тобто на ньому взагалі немає жодних слідів облою. Тактильно він є soft touch, тобто шершавий, такий дуже приємний на дотик. Зверху і знизу є резинові вставки, курок управління і кнопка, яка включає і виключає секатор. Все є досить просто. Зверху знаходиться світлодіодний індикатор включення-виключення. Як на батареї, так і на корпусі є виштамповані логотипи штокера. Цей секатор є простішою моделлю за більш старшу, тобто за Е тридцять. Ця модель називається Е двадцять п'ять, Vulcano E двадцять п'ять. Вона розрахована на діаметр розкриття двадцять міліметрів, і про це зазначає виробник на упаковці. Але на відміну від інших виробників, які маніпулюють оцими цифрами, діаметрами розкриття, виробник чітко зазначає, що діаметр різу цього секатора двадцять один міліметр. Візьмемо гілку, діаметр двадцять міліметрів, пробуємо, як він ріже. Він обрізає її без жодних проблем. Тепер два слова про управління цим секатором. В виключеному стані індикатор не горить і секатор не подає жодних ознак життя. Для того, щоб запустити його, потрібно нажати цю кнопку і утримувати її дві секунди.
Бачимо індикацію і чуємо звуковий сигнал. Після цього двічі натискаємо курок. Секатор видає ще одну звукову індикацію і розкривається. Він готовий до роботи. Цей секатор не має плавного регулювання закриття леза в залежності від положення курка. Тобто ми закриваємо курок і він закривається повністю. Якщо ми курок натиснемо і будемо утримувати більше ніж одна секунда, секатор переходить в сплячий режим. Для того, щоб вивести його з сплячого режиму, необхідно двічі натиснути курок. Для того, щоб вимкнути секатор, необхідно натиснути на курок і нажати клавішу вимкнення. Дорожча модель, яку ми розглянемо в окремому ролику, має дві основні відмінності. Перше – це плавне регулювання закриття леза в залежності від положення курка. І друга відмінність – це діаметр різу двадцять п'ять міліметрів. Одна і друга моделі також відрізняються між собою всередині конструктивно. Це ви можете побачити на більш детальних фотографіях, які ми додаємо протягом всього відео. І наостанок коротко зупинимось на правилах догляду і обслуговування за цими секаторами. Перш за все, необхідно регулярно перевіряти, чи немає поперечного люфта на лезі. Якщо з'являється люфт, тобто притирається лезо до контрлеза, виконується підтяжка осьової гайки. Друге, що необхідно регулярно робити, це виконувати правку і заточку леза. Це є електроінструмент. Я завжди наголошую про те, що коли ви працюєте електроінструментом, вам потрібно особливо ретельно ставитись до того, чи гостре лезо, чи ні. Коли ви ріжете звичайним інструментом, звичайним секатором, коли він затуплюється, ви відчуваєте це. А коли тупиться лезо на електросекаторі, ви цього не помічаєте. Лезо жує, ламає, кришить, продовжує різати, поки секатор не заклинить, поки він не починає зажовувати вже настільки, що гілку нормально не обрізає. Таке лезо після цього необхідно переточувати. Замість того, щоб доводити інструмент до неробочого стану, всі нормальні виробники електросекаторів рекомендують проводити правку і гостріння електроінструменту кожні дві години. Необхідно при собі обрізчику мати завжди брусочок, яким він може здійснити ці операції. Тобто поправити лезо необхідно кожні дві години. Після початку роботи нового електросекатора протягом перших п'ятнадцяти-тридцяти хвилин виконується перша правка леза. Наступне, на що треба звертати увагу, необхідно регулярно змащувати осьовий гвинт. Це можна зробити спеціальною змазкою, яка знаходиться в комплекті, зашприцювати змазку через отвір в осьовому, або використати спеціальні масльонки, які можуть продаватись окремо. Є спеціальні масльонки від Felco, якими подається всередину густа змазка. Густа змазка значно краще працює в електроінструменті. І наступне, що необхідно регулярно робити, з періодичністю раз в тиждень, якщо інструмент працює постійно, це змащувати шестерню, яка знаходиться всередині от в цьому вузлі. Для цього маленьким ключиком шестигранним, який є в комплекті, розкручуються ці два гвинти. Перевіряємо, чи електроінструмент вимкнений, і розкручуємо ці два гвинтики.
Знімаємо кришку і всередині ми бачимо шестерню редуктора. Наносимо сюди невелику кількість змазки. Багато змазки наносити немає необхідності, тому що вона буде розмазуватись просто по корпусу. Необхідно просто переглядати, перевіряти, щоб ця шестерня була змащена. При потребі, якщо десь потрапив якийсь бруд, вода, ми це витираємо, вичищаємо і наносимо свіжу змазку. Звичайно ж, електросекатори такого типу аж ніяк не є професійним електроінструментом. Такі електросекатори використовуються для невеликих площ, там для саду на пів гектара, коли ви є господар, ви самі собі працюєте в ньому, тоді вам зручно, комфортно, ви завжди контролюєте роботу цього інструменту, і цей інструмент не перевтомлюється в лапках від роботи. Якщо ж ми говоримо про професійний електроінструмент, він є абсолютно іншого типу, значно потужніший, значно надійніший, значно більшими ресурсами і значно більшими батареями. Для порівняння, професійний електросекатор від Felco, тільки голова його важить дев'ятсот грам. А тут весь електросекатор разом з батареєю, яка, ну, важить одну третину як мінімум цього електросекатора, важить так само. Такий електросекатор є гарним вибором для тих, хто має невеликі площі, не хоче перевтомлюватись і хоче отримувати певне задоволення під час обрізки. Придбати електросекатор Stocker Vulcano E двадцять п'ять, а також провести сервісне обслуговування його ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!